Вітаю, друзі! Це наступне відео від КІНОСМАК із серії «Нові серіали листопада дві тисячі двадцять другого». І в ньому йдеться про суперновинку листопада. Завершує список найочікуваніших серіалів листопада фентезі «Віллоу» від Disney,
Willow.
вихід якого призначений на тридцятий день місяця. Любите слідкувати за пригодами фентезійних персонажів? Тоді тисніть палець догори для цього відео, і КІНОСМАК буде робити більше оглядів на новинки цього жанру. Тож серіал «Віллоу» – це продовження культового фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року про пригоди починаючого чарівника маленького зросту. Сценарій до класичного фільму був написаний Джорджем Лукасом, автором «Зоряних війн» та «Індіани Джонса». А за режисуру тоді взявся Рон Говард, який має дві нагороди «Оскар» за стрічку «Ігри розуму», а серед інших відомих його робіт «Аполлон тринадцять», «Код да Вінчі», «Янголи і демони». Тож стрічка набула неабиякої популярності серед фанатів жанру. Цікаво, що до ролі Віллоу у новому серіалі повернеться актор Уорвік Девіс, який зіграв цього персонажа в класичній стрічці аж тридцять чотири роки тому. Незважаючи на свій зріст сто сім сантиметрів, британський актор досяг значного успіху у світі кіно. Він зіграв у двох найвідоміших франшизах – «Гаррі Поттері» та «Зоряних війнах», і саме Девіс став злим рудим створінням у «Лепреконі». До речі, актор створив свою агенцію, яка в кіноіндустрії представляє інтереси людей низького зросту. Що ж пропонує нам сюжет нового серіалу? Віллоу Ювкут, починаючий чарівник, що живе у маленькому селищі разом зі своїм казковим народом Нелвіна.
I need your help.
Just like old times. Attack! Running! Horses! Mayhem! Mayhem! Happy to see it.
Одного разу він знаходить немовля дівчинку та забирає її до себе.
Defeated the forces of evil.
You remind me of your mother.
It needs your magic.
Follow me.
За давнім пророцтвом, саме ця дівчинка у майбутньому має перемогти могутню чаклунку, що захопила навколишні землі. Тож Віллоу має задіяти усі свої магічні здібності, щоб захистити дівчину від чаклунки та її поспішників. Трейлер серіалу зацікавив любителів фентезі видовищними спецефектами та великою кількістю казкових персонажів. Від творців сучасної історії Віллоу, над якою працювала ціла команда, очікують цікавого динамічного видовища.
We have to hurry.
Same as last time.
Тож ми з вами чекаємо на якісні фантазійні пригоди і не забуваємо підписуватись на канал, тиснути дзвіночок, ставити вподобайки для КІНОСМАК, який, до речі, можна не тільки дивитись тут у YouTube, але й читати у Telegram. Посилання в описі під відео.
With my friends.